Дане відео про маленького помічника від торгівельної марки VIDEX. Це ліхтарик, котрий можна чіпляти як брелок на ключі. Моделька AK012. І відео о тому, що маленький розмір — це не завжди погано і не говорить о тому, що він буде світити погано. Як ми бачимо, даний малюк може видавати нам 400 люмен яскравості і світити на 135 метрів. Зараз ми його розкриємо і я вам його продемонструю вживу. Ось такий малюк. Виконаний у форматі брелока. Має два світловипромінювача, тобто основний білий колір — це 5000 кельвінів. Має три режими яскравості, це його максимальна яскравість 400 люмен. Він, як на мене, для такого малюка дуже яскравий. Тобто це максимальна його яскравість 400 люмен, при котрій він здатний пропрацювати до 45 хвилин. Середня яскравість. При даній роботі він може пропрацювати, як заявлено, до 2 годин часу. І зараз ми його переключимо на мінімальну яскравість. Це мінімальна яскравість, при котрій він здатний пропрацювати 8 годин 30 хвилин. Також вбудований у нас іде літіонний акумулятор на 250 мАч. Стандартний роз'єм Type-C для зарядки йде. І також у нас ще є додатково два світловипромінювача. Це у нас іде ультрафіолет. Ну, зараз це буде погано видно. Це ультрафіолетовий промінь світла. Зараз продемонструю. Беремо нашу купюру і бачимо, в темряві треба, да? Ну, видно, да? Сподіваюсь, видно. В темряві буде краще. І третій варіант — це у нас червоний світловипромінювач. Теж доволі яскравий. Ось такий маленький помічник може бути за невеликі гроші у вашому арсеналі. Можна чіпляти його на ремінь або можна чіпляти десь, наприклад, дитині до рюкзака і використовувати у той час, коли немає світла, щоб дитина могла знайти, наприклад, ключі. Він доволі легенький.
Важить 22 грами. В комплекті зарядки у нас також є кабель для зарядки USB-A на Type-C для зручної зарядки. Замовити такий ліхтарик можна буде у нас на сайті, посилання буде закріплене в опису до відео.